Доброго ранку! З вами Назар Боженко, і ми розпочинаємо новий сезон риболовних пригод. Світанок, і я приїхав сьогодні полювати за щуками. На календарі в нас кінець весни, і насправді це достатньо хороший час для того, щоб пополювати за щукою. В цей період вона вже давно відійшла від нересту та активно кормиться. Зараз у нас світанок, і я буду розкладати свою снасть. Приїхав на такий цікавий ставок. Досвіду ловлі на ньому в мене зовсім небагато, всього один раз я був, але щуку бачив і взагалі по розповідях щука тут є. Сам ставок насправді вже з підходу до нього мене трохи здивував. Рівень води досить низький, і я побачив, що біля підходу до нього є відкрита ділянка, а далі затягнуто рязкою. Як буде ще далі по озері, я не знаю, але вже розкладемо снасть і, власне, будемо з нею переміщатись та дивитись, розбиратись, що тут і як. Зріз.
Капець.
Зріз, ти шо?
Вон.
Покльовіна і зріз. Дивись, які завороти вийшли.
Ти знімав відео?
Та. Ах, перша покльовка, буквально в мене п'яте закидання. Дивіться, яка невелика вода. І обкусила щука повідець флюра, грубий повідець флюра і обкусила. І така покльовка класна, жадна досить. На віброхвоста салатового, ну гарно вдарила. Зараз я скоренько перев'язуюсь, <laughs> треба її доловлювати, але швидка покльовка перша, це вже приємно. Я перев'язався і зменшився по вазі до двох грамчиків, перед тим стояло три. І зараз будемо пробувати кидати саме в те місце. Можливо, вдасться доловити щуку. Можливо, вона не відчула гачка і все ще добере. Дуже би цього саме хотілося.
Окунь. Аж з води вилетів на підсічці. Отак клюнув досить активно. Друзі, дивіться, все ж таки після зрізу рахунок відкрито, але рахунок відкрито таким смугастим другом. Ну, він достатньо непоганий. І клювання навіть таке можна було з щукою перепутати, тобто він вдарив, гарно вдарив активно. Отже, перша риба зловлена, на жаль, не та, за якою я полюю. Але зараз я цього окуня звільню з гачка та відпущу. І я гадаю, що ця щука, яка мені зрізала, вона все ж таки має мені ще добрати. Треба їй дати трошечки віддихнути, там хвилинок п'ятнадцять-двадцять, знову повернутися в це місце, почати кидати, і все ж таки, я гадаю, ми її з вами ще спіймаємо. Я завжди пропагандую те, що рибку потрібно відпускати, і цей окунь не виключення. А ось і наступне закидання в те саме місце, і видно, голодний окунь цього разу взяв саме за хвостик і зрізав мені п'яточку. Так що треба поставити нову приманку і пробувати ловити далі. Ну і як ви бачите, зранку саме кислотний лимонний колір я попробував, і він рибці подобається. Ще один дуже класний прийом при ловлі щуки – це є прийом зміни приманки. Так як в мене був зріз, я зараз спробую поміняти приманочку. Саме такий твістер з великим потужним хвостом на легкій вазі. Ну а головне, що приманка в іншому кольорі, тобто те, чого риба ще, ну, скоріше за все, не бачила. Спробуємо запропонувати їй саме щось новеньке. Ну а якщо цей експеримент мені зараз тут не вдасться, то, власне, вже будемо переміщатись по водоймі далі і пробувати шукати наступну рибу. Вилетіла, вилетіла! Нагору аж! Доганяй, доганяй, доганяй. Вона аж нагору вилетіла за приманкою. <laughs> Диви, диви, що там робиться. Два рази била. Так, ну третій закид в те місце, де є риба, от вона там стоїть, вона себе показує. Є шанси її брати тут. Опа! Не попала. Ви дивіться, що робиться. Я тяну по самій поверхні, там трави багато. Дивіться, як вона активно вискакує. Ще одна спроба, ще одна спроба її взяти. Давай, щучка. Вийшла, вийшла, вийшла. Є! Є! О, хороша, народ, хороша! Опа! Скільки раз треба було їй запропонувати приманку, щоб все ж таки її взяти. Скільки разів треба було їй кинути туди. Але все ж таки ця ранкова рибка є на моєму гачку. Ну, драйвово, дуже драйвово. Заряджає адреналіном. Такі ситуації дуже заряджають адреналіном. Давайте я її буду брати. Опа, є, народ, є. От вона, ну кайф, просто кайф.
Хе-хе. Ну і ось саме зміна, вона все ж таки допомагає мені відкритись по щуці. Така достатньо непогана, там під кілошку грам дев'ятсот. Такий ставок, така баюра, чи навіть можна сказати просто канал, зовсім невелика глибина, ну напевне, що мені здається, буквально пів метра. І саме такий розмір щуки, ну скажімо так, я навіть би сказав, це більше середнього для таких водойм. Ну і дуже приємно, що все ж таки мій експеримент, моя ця зміна приманки, вона спрацювала, подарувала рибку. Ви самі бачили, скільки разів вона цікавилась, скільки разів вона вилітала, била в приманку, але ну, не засікалася, навіть не попадала по приманці. Ну і якщо собі так уявити, що насправді, коли ваша приманка йде не по мілині, а по глибині, і ви ну, не бачите всього цього, насправді то ж риба теж може там вилітати, хапати приманку, там мазати, але ви про це навіть не дізнаєтесь. Тут на мілині, поміж трави, я це все просто спостерігав очима. Ну а щоб звільняти щуку з гачка, то частіше за все я користуюсь саме інструментом. Зазвичай це і менш травматично для риби, ну і для рибака в тому числі. Ну а таку рибу ще приємніше відпускати, аніж того окуня. Коли відпускаєш таку рибу, в тебе завжди є розуміння того, що ти можеш приїхати на цю водойму ще, знову її зловити і знову отримати ці чудові емоції. Під час поїздки на чемпіонат світу ми відкрили нову банку збору та цього разу збираємо для нашого друга рибалки-спортсмена, який зараз служить в арт-розвідці. Та з його слів, останнім часом забезпечення в них дуже слабке, власне, тому потрібна наша з вами підтримка. Хлопці запросили автівку, хлопцям також потрібні дрони. Поки що ми відкриваємо банку на двісті тисяч та будемо збирати саме на автомобіль. Першим на цю банку залетів донат від мене, а далі протягом кількох постів з чемпіонату світу нам вдалося зібрати перших там близько двадцяти тисяч гривень. Отож, я думаю, ви всі розумієте, що наш з вами спокій захищають саме наші воїни, і потрібно їх підтримати усіма силами. В кого є можливість донатити двадцять гривень, донатьте двадцять гривень. В кого є можливість донатити великі суми сто, п'ятсот, тисяч гривень, адже таких донатів теж вистачає, донатьте такі суми. Власне, великими сумами значно легше та значно швидше можна закривати такі банки. Десь ось тут на екрані ви бачите ку ар-код, за яким можна перейти, а також в описі та в закріпленому коментарі під цим відео я залишу посилання та реквізити картки. двісті тисяч – це немала сума, але я вірю, що вона нам з вами під силу. Слава Україні! Ну що ж, давайте ще в якості експеримента декілька разів е, закинемо в те саме місце. Можливо, перевірити, чи є там ще одна щука.
Є! Є, народ, друга! В тому самому місці друга. О, і теж дуже непогана, я її бачу. Теж дуже непогана. Ну от я думав, може клюне трошки лівіше, може трошки правіше. А друга риба клюнула, ну от в тому самісінькому місці. От прям в тому самому місці. Ну це вже досить дивно. Ні, насправді поменше, поменше. Спочатку вона здавалась такою досить непоганою, але зараз на березі я вже бачу, що ця друга щука, вона поменше. Але повірте, від цього не менш приємно з того самого клаптика дістати і другу рибу поспіль. Ну ось так, коли ви чуєте фразу, що щука – це не стайна риба, звісно, що вона не стоїть прям зграйно, але це не означає, що в одному місці не може стояти декілька щук. Як бачите, буквально там три закидання і ще одна риба з того самого місця. На третє я вже не надіюсь, більше кидати не буду, просто переміщаємося, а в це місце повернемося трохи згодом. Ну все, рибку додому. Ну і хочу всім нагадати, що в Україні діють правила любительського рибальства, і, власне, за цими правилами щуку можна забирати лише в розмірі від п'ятдесяти сантиметрів. Причому заміряти її потрібно від початку морди до кінця покриву луски, а не до кінця хвоста. Це означає, що щука вагою менше одного кілограму от сто відсотків має тільки відпускатись назад у водойму. А риба вагою один і два, один і три, один і чотири кілограма, в залежності від водойми, вже може підлягати до дозволеного розміру, і тільки таку рибу можна забрати. Такий ранок – це хороша пора для того, щоб активно ловити щуку. Риба в такий період є активною і можна, скажімо так, зняти ту, яка вийшла харчуватись. На моєму гачку приманка Upstream Swirl, саме вона принесла мені перших дві щуки, і, власне, нею буду продовжувати ловити в своєму наступному місці. Які переваги цієї приманки в даних умовах? Це те, що вона чудово підходить для ловлі на офсетний гачок, а як бачите, трави стало досить багато на цій водоймі, і використання офсетного гачка є все ж таки необхідністю. Другою великою перевагою є ось такий великий, масивний, потужний хвіст, який задає великих амплітуд в грі приманки в воді. В таких умовах, на мій погляд, риба часто харчується всякими п'явками, а гра цієї приманки дуже нагадує у воді те, як в'ється п'явка. Я веду свою приманку одразу під поверхнею води, тому що реально дуже мілко і дуже багато трави. Тобто всю свою проводку я просто спостерігаю, як моя приманка грає хвостом під поверхнею води. І якщо щука вилітає, звісно, що я теж це бачу і дуже круто.
Зріз. А, ні, може вдарила вище повідка. Взагалі нема повідка. Таке враження, що просто промахнулась по приманці і вище повідка попала. На повідок сантиметрів, не знаю, п'ятнадцять. А, побачив знову ж таки хвиля, як вилітає ця щука. А, б'є і на підсічці просто вже нічого не відчув. Скоріше за все, вона просто промахнулась по приманці, вдарила вище. І нитку для щучих зубів, нитка це взагалі якби не аргумент, вона її дуже легко перекусує. Ну нічого, перев'язуємося далі і пробуємо доловлювати. Сподіваюсь, ця риба не злякалась. Або по схемі першої риби дамо віддихнути трохи часу і спробуємо все ж таки добрати. Я ще вдома собі роблю такі заготівки повідків з флюра, тому на рибалці мені потім залишається лише от взяти його і прив'язати. Це буквально там справа десяти секунд, і я можу далі продовжувати швиденько ловити. Ну, зараз мені також потрібно зібрати новий монтаж. Знову ж таки поставлю саме твістера, саме з офсетним гачком на легкій голові. Навіть в мене стояло два з половиною грама, а зараз я поставлю ще менше, поставлю всього два грама грузик. Ну, напевно, що новою моєю приманкою стане теж цей свірл, але я поставлю вже в темному окрасі. Подивимося, як щука відреагує на ось такий колір ватермелон. Розмір цієї приманки три дюйма, з розкладеним хвостом навіть буде більше, ніж три дюйма. Тобто це такий достатньо м'ясистий кусочок для щуки. Темні кольори приманок, ну от вони однозначно подобаються мені. Чи подобаються вони щуці? Треба перевіряти. Зараз я рухаюсь вздовж цього ставка і хочу вам сказати таку штуку, що коли на початку я говорив, що там мілина буквально пів метра води, то насправді, як зараз я можу виявити, спостерігати, це ще була найглибша локація. Зараз всі мої подальші місця, трави ще значно більше, а глибини буквально ось так, сантиметрів до тридцяти. Тому приманка і проводка, тобто під самою поверхнею, дуже швидка. Це єдиний варіант тут проводити. Щось мені підказує, е, моє такий досвід, що все ж таки доведеться повертатись в ті початкові місця і впиратись більше ловити саме там, що саме вони і зможуть мені е, дати ще рибу.
На приводу не сіла, бачив? Оп, оп, вийшло, вийшло. Є! Така малявочка цього разу потрапила на гачок. В цьому місці якраз в мене ця крайня покльовка була, що шнур обірвався на підсічці. Ну, чесно кажучи, не знаю, вона чи не вона. Зараз я повернувся в це місце, знову покльовка, і з третього разу все ж таки рибу вдалося доставити на берег. Рибка зовсім невелика, так що я їй зараз подарую скоренько життя. Ну, ось це такий цікавий прийом, який обов'язково треба використовувати при ловлі щуки. Доловлювання її, було клювання, треба собі зафіксувати це місце, якщо не вдалося її взяти одразу, і повернутися туди там хвилин за п'ятнадцять, двадцять, тридцять. І як бачите, практика сьогоднішнього дня показує, що мені вже двічі вдалося доловити ту рибу, яка клювала раніше. Так само, навіть якщо не було клювання, але, можливо, щука себе показала просто на поверхні води, боєм, обов'язково треба запам'ятати це місце та пробувати її там зловити. Якщо з першого разу не вдалося, обов'язково повернутися ще та запропонувати, можливо, іншу приманку. Все ж таки, якщо ви вже знаєте точно її місце стоянки, то взяти її, як бачите, реально. Я вже потрохи вертаюсь назад якраз в початок водойми, туди в голову, де я розпочав сьогоднішню рибалку. Тому що все ж таки ці місця занадто мілководні, і в мене, ну, немає взагалі віри, що тут я можу спровокувати на покльовку ще якусь гарну щуку. Тобто зловити ще таку невелику, як в мене клювала, ну, скоріше за все, шанси якісь присутні. Але щоб тут стояла якась велика риба на такій глибині, то все ж таки мені здається, що не буде вона так стояти. Так що я вже в такому достатньо швидкому темпі якраз таки повертаюсь туди в початок і спробуємо там експериментувати, підбирати приманки, трошки там постоїмо. Можливо, вдасться застати і якийсь вихід риби на точку.
Вийшла. Не попала по приманці. На першому проході ось в цьому місці я був злякав щуку, коли підкрадався до водойми. Е, тому зараз спробую підійти ще повільніше, ще тихіше і все ж таки е, неляканій рибі вже запропонувати свою приманку. Повернувся в те місце, де зранку я відкрився, де вдалося зловити перших щук. І зараз будемо знову ж таки ловити саме в цьому місці, експериментувати і спробую ще добрати рибу. Буду так по колу обкидувати, кину декілька різних приманок. Вона показала, що вона тут стоїть, що риба тут є в кількості, тож потрібно в цьому місці попрацювати детальніше. Ну а також немаловажливий фактор є те, що в цьому місці все ж таки достатньо глибини для риби. Тобто пів метра – це вже значно краще, ніж ті конкретні міляки, які були там подалі. Все ж таки я маю віру, що тут вона може бути. Блін, була. Була покльовка знов. І знов саме, бачите, на лимон вона так прикусила. До речі, зуби от в голові приманки. Зараз попробуємо добрати з наступного закиду. Оце щучка. Ну, знов невелика. Покльовка гарна, але рибка невелика цього разу знов. І все ж таки, бачите, ф'южн в лимоні. Одне клювання. Е, буквально розвертаюсь, починаю обловлювати іншу сторону і друге клювання. Зранку, поки сонця ще не було, бо зараз вже сонце вийшло і почало водойму трошки освічувати. Бачите, брала більша риба. Сонце піднялось і рибка все ж таки стала дрібнішого розміру. Але клювання все ж таки в копілку запишемо, а вони, як завжди, приємні та дарують приємні емоції. Ну все, таку маленьку щучку обов'язково треба відпускати, підростати.
Є. От і темний свірл, друзі, от і темний свірл, якого я збирав ще раніше на монтаж. От і він спрацьовує і приносить мені ще одну покльовку. Ось така щучка. І навіть, бачите, для такого відносно невеликого розміру три дюйма приманка, ну, взагалі, скажімо так, легко по зубах далась. Ось дивіться, як вона його достатньо жадно спакувала. Ну і все ж таки, бачите, експеримент з темним теж працював. В тих місцях на міляку не зовсім вдало це все було, але повернулося в місця, де точно є риба, і перше закидання темного зразу дає рибу. Колір ватермелон – це так само один з досить непоганих кольорів для ловлі щуки. Так, бачите, все ж таки сидить досить акуратно, але без інструмента не обійтись. Сьогодні для риболовлі на щуку я взяв з собою спінінг Favorite Rapid і його моделька шістсот дев'яносто два Medium Light. Це означає ріст два і один метра, а також тест до чотирнадцяти грам. Сьогодні я використовував надлегкі ваги близько двох-двох з половиною грам огрузки. І такий спінінг дозволяв мені добре відчувати приманку та, звісно, що здійснювати надійну підсічку. Взагалі бланк цього спінінга дуже сухий, такий жорсткий і надзвичайно чутливий. Далі по комплекту в мене стоїть катушечка виробника Shimano в розмірі C три тисячі, моделька Twin Power, це є силова катушка саме для ловлі щуки. На катушці в мене намотана нитка в розмірі нуль шість по японській класифікації, а в якості вже повідця стоїть флюрокарбон в діаметрі нуль п'ятдесят два міліметра. Ух, оце покльовка! Я тільки забрав руку з ручки катушки, а вона так ввалила. Ах, бореться, бореться активно. Друзі, бореться ця щучка активно. Ну і це вже така поприємніша буде, за попередню навіть.
Як бачите, все ж таки цей експеримент, е- це рішення повернутися в ранкові місця, от воно саме робить результат зараз. Стоїть риба тут, де поглибше, на глибині, і за рахунок зміни приманки е- я її ловлю. Перша на салатову, далі дві на темну. І ця щучка так драйвово теж. Ну, хороший удар насправді, і ви бачили, вона така різка, агресивна на виважуванні. А такі моменти, вони однозначно запам'ятовуються і вони однозначно дарують приємні емоції. І знову саме свірл в розмірі три дюйма в кольорі ватермелон. Він в мене оснащений грузиком вольфрамовим в два з половиною грама, тобто виходить достатньо повільна проводка, яка і провокує щуку. Ну і все ж таки, як бачите, незважаючи на достатньо активне агресивне клювання, засвічена вона акуратно за сам край. І ця тактика виявилась вірною. Ми вернулися, і риба тут є. В цій локації риба є, і вона ловиться. А це, власне, те, що мені і потрібно. Є. Є. Ще одна риба. Просто кожні десять хвилин нове клювання. Я стою в одному місці, нікуди не переміщаюсь. Кожні десять хвилин ще одна щука клює. Ну, напевно, що після такої серії з трьох риб поспіль, саме на колір ватермелон, на темний колір, то можна сказати, що ця приманка і стане приманкою дня. Вона подарувала дійсно класні покльовки в той момент, коли мені вже здалося, що насправді то активний кльов завершився. Але, бачите, підібрав ключик, підібрав приманку, і риба почала знову клювати. Як показує практика, щоб успішно половити рибу, не потрібно для цього витрачати цілий день. Сьогодні я рибалив всього декілька годин, зараз дев'ята двадцять ранку, а я вже завершую. За цю коротку риболовлю мені вдалося отримати більше десяти клювань щуки, що я вважаю для такої водойми дуже хорошим результатом. Риба, звісно, що була невелика, в розмірі там від ста п'ятдесяти грам до одного кілограма, але знову ж таки, повертаючись до умов ловлі, я вважаю, що це дуже і дуже непогано. Друзі, я отримав сьогодні масу задоволення від цієї риболовлі, чого і вам хочу побажати. Обов'язково залишайте ваші вподобайки під цим відеороликом. Зустрінемось з вами. Па-па! За рік-два.